Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Володимир Васильович Островський, на псевдо «Жмур», старший солдат батальйону оперативного призначення імені Сергія Кульчицького Національної гвардії України. Народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Коломия, що на Івано-Франківщині. Навчався у місцевій школі, а потім у Коршівському ес пе те у. Військово-строкову службу проходив у підрозділі Національної гвардії України у місті Сімферополь у Криму. Чоловік із загостреним відчуттям справедливості, непоборним патріотизмом та принциповою життєвою позицією став активним учасником Революції Гідності, входив до складу двадцять п'ятої сотні оборони Майдану. З дружиною Ганною познайомився під час історичних подій на Майдані. Згодом щасливі закохані одружилися та стали батьками синочка Дем'яна. Володимир щиро та віддано любив свою сім'ю, родину, з великою шаною та повагою ставився до мами Дар'ї, опікувався сином та допомагав усім, хто потребував допомоги словом чи ділом. Мав багато хобі, захоплювався риболовлею та гірськими походами, вів активний здоровий спосіб життя та щиро любив свою батьківщину. Саме завдяки тому стержню, який мав у своєму характері, після анексії Криму пішов добровольцем у другий добровольчий батальйон оперативного призначення Національної гвардії України, а згодом у батальйон оперативного призначення імені генерал-майора Сергія Кульчицького. Брав участь в АТО ООС, стояв на обороні степів Донеччини у Дебальцевому, Слов'янську, Станиці Луганській. Там отримав кульове поранення і у дві тисячі шістнадцятому році мав змогу демобілізуватися, отримавши нагороду та перебуваючи у складі резервного батальйону. Проте спокійне цивільне життя було недовгим. З першими вибухами в українських містах двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став добровольцем та разом із побратимами пішов захищати свою батьківщину. Загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання між населеними пунктами Гута Межигірська та Мощун Київської області внаслідок вогнепального поранення. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно. Рішенням Коломийської міської ради Володимиру Островському присвоєне звання «Почесний громадянин міста Коломиї». Найкращі йдуть першими. Вічна шана і слава героєві.